Дівчатка, у нас знову класна новинка. Ми отримали трикотажну кофту в камінчики. Дівчатка, ось так все переливається, показую вам. Ось тут. Кофтинка йде зі стічкою, манжети, і знизу йде ось тут на манжеті. Дівчатка, на параметри сто двадцять сто тридцять буде оця шикарна, дівчатка, кофтинка, нарядна. Вона така, подивіться, як все гарно переливається, повністю в камінчики. І йде ось такий візеруночок, полосочка. Показую кольори, які є. Дівчатка, бо ми їх отримали, є зараз в наявності багато. Ось така, дивіться, сірий колір. Сірий, дуже класнючий. Показую всі, які є. В групі вже все перефоткала. Ось такий фіолетовий колір, дівчатка. На мені, бачите, лавандовий колір. Колір ось такий капучино, подивіться, з таким відтіночком, е- таким, бачите, рожевим відтінком класним таким. Потім є колір ось такий капучино, більш до коричневого, бачите, дівчатка, ось такий. Поки є десять різних кольорів, красуні, пишіть нам. Я вас добавлю в групу, там ви вже все переглянете, подивіться. Вартість такої кофтинки шістсот п'ятдесят гривень. Колір біж. Колір ось такий, дівчатка, рожевий. Все в камінчики виблискує і така, бачите, гарно дуже зроблене спереді, з таким візеруночком. Колір морська хвиля, подивіться, яка шикарнюча. Колір морська хвиля. Колір ось такий блакитний, який ви дуже любите, джинсовий, скоріше всього, джинсовий, дівчатка, шикарний, подивіться. І це йде такий класний, теплий трикотаж. Бачите, подивіться, яка якість класнюча. Колір ось такий, дівчатка, бордо. І ось такий колір бордо. Дівчатка, десять різних кольорів. Ось цієї модельки. На параметри сто двадцять сто тридцять буде шикарна оця кофтинка. Це йде плотний, хороший трикотаж. Горловинка іде стієчка. Ось так. Нам е, на рукавчиках ідуть манжети і знизу йдуть манжети. Вартість такої кофтинки шістсот п'ятдесят гривень. Пишіть нам на Viber, переглянете весь асортимент. Номер в шапці профілю.